Ми з вами виявили наявність папіломи на шиї. Вона підлягає обов'язковому видаленню, тому що якщо її своєчасно не видалити, то може бути поширення інфекції і, відповідно, поява нових папілом на інших ділянках шиї. І крім того, якщо її не видалити, то вона може збільшитись у розмірах і потім вона може заважати. На оці тут наявні дві невеликі новоутвори, вони пов'язані також з папіломавірусною інфекцією, і вони також підлягають дуже швидкому видаленню. Тут навіть не потрібне знеболення, ми з вами дуже швидко зробимо цю процедуру і залишиться дуже гарне око. Видалення дуже швидке. Ми з вами обробляємо антисептиком. Інший. Отже, видалення папілом у нас не важка процедура, вона достатньо швидка. Для цього сама папілома обробляється антисептиком. Потім ми використовуємо стерильні електроди, вони запаковані, абсолютно простерилізовані. Для тримання возьмемо пінцет. Налаштувались? Добре, молодчинка. Не боїмося. Налаштувалась? Все. Ще раз протираємо спиртом. І буквально один раз доторкаємось. Буде трошки боліти, бо тут така дуже тендітна діляночка. Але вибору в нас немає, вже ви попались в мої руки. Не боїмось мене. Все, молодчинка.